То які ж очікування чоловіків від сім'ї? Вони можуть відрізнятися в залежності від особистих цінностей, культури та виховання, але часто включають загальні такі речі. Чоловіки часто очікують, що в сім'ї вони знайдуть підтримку, розуміння, особливо у важкі моменти життя. Це може включати моральну підтримку, співчуття та допомогу у вирішенні проблем. Взаємна любов, турбота та увага є важливими для створення міцних емоційних зв'язків. Чоловіки очікують, що члени сім'ї будуть чесними та відкритими один з одним, і це створює основу для довіри. Багато чоловіків цінують спільне проведення часу з сім'єю, будь то заняття хобі, подорожі або просто спільні вечері. Чоловіки можуть очікувати від сім'ї стабільності та впевненості в завтрашньому дні, як у фінансовому, так і в емоційному плані. Важливим аспектом є взаємна повага у стосунках, яка включає повагу до думок, почуттів та особистих кордонів. Якщо в сім'ї є діти, то чоловік може очікувати співпраці з дружиною у вихованні та догляду за дітьми. Відчуття, що подружжя є партнерами, які разом приймають рішення та працюють над спільними цілями, є теж дуже важливим. Звичайно, ці очікування можуть відрізнятися від людини до людини, але в загальному вони спрямовані на створення гармонійного, щасливого сімейного життя.